Ну що, Діанка щойно зготувала просто чудесну страву смачну, і в нас такі якісь жіночі посиденьки, справді, тому що ми з Мар'яною, крім того, що щойно з Діанкою поспілкувалися, ще трьох чарівних леді тут зустріли, і нас вже п'ятеро.
Вітаємо у студії Людмила Калабуха, це бізнес-тренер, Ірина Кіндзера, тренер із йоги, а також Леся Дук, психолог. Доброго ранку вам. Це саме ці леді, ці дівчата, які будуть на цьогорічному фестивалі «Аніма» двадцять восьмого — двадцять дев'ятого березня. Ну тому, напевно, перше питання – ваші очікування від, вже від цієї «Аніми» цього року.
Людмила Калабуха, бізнес-тренер. Завжди цей фестиваль «Аніма» єднає і гуртує жінок. І в наш час це особливо дуже потрібно, коли справи кожної із нас підуть вгору, справи наших дітей, наших чоловіків, справи цілої країни підуть вгору. І якщо говорити про мою діяльність і про мою діяльність в рамках цього фестивалю, то я допомагаю всім, хто що-небудь продає, працювати з більшим результатом і системно збільшувати свої прибутки. Тому на мої майстер-класи, які проходять в рамках «Успіх і кар'єра», завжди збирається велика кількість людей, тому що результат від моєї діяльності вимірюється в простій і приємній одиниці. Які, як ви вважаєте, колеги?
Ну, звичайно, що гроші.
Це гроші і прибутки учасників, що було до того, як вони потрапили на мої консультації, на мої онлайн-семінари. Я перший україномовний бізнес-тренер, який дуже активно працює, власне, консультує з продажів онлайн. І що сталося після того, як люди почали використовувати то, про що я говорю. І тому мої очікування, щоб всі люди, які прийшли до мене на майстер-клас, вийшли з готовими покроковими технологіями. Тому що тема моя – як розказати про свою справу так, щоб всі навколо люди захотіли брати нас заміж, ставати учасниками нашої справи і, можливо, нашої мрії, щоб всі захотіли у нас все купити.
Мені просто відразу оце брати нас заміж, то ви ще так зробите, що жінку захочуть теж собі придбати, так умовно.
Однозначно, однозначно, тому що всі ми в самому кращому розумінні цього слова продавці, продавці своїх ідей.
Ой, дуже цікаво. Я певна, що найкращі результати будуть саме від вашого тренінгу, від вашої лекції, коли ви будете виступати на Анімі.
Я виступаю в суботу в п'ятнадцятій годині з копійками. Запрошую вас всіх. Давайте разом зробимо цей світ кращим і всіх нас зробимо разом багатшими.
Ну, ви настільки позитивна людина, що вже світ все одно кращий. І ще дізнаємося від вас, колеги, що у вас, які у вас очікування теж від фестивалю.
Я Леся Дук, психолог. Ну, як психолог я буду, звичайно, не про гроші, а про душу. Ну, якщо дивитися на сьогоднішній день, ми, психологи, знаємо і говоримо про це, що світ, який ми бачимо, таким, як ми його зараз бачимо, події, які відбуваються в Україні, вони відображають те, що відбувається з нами, відображають нашу душу і її проблеми. І на сьогоднішній день я чітко бачу це, що ми розділені, розділені на рівні держави, розділені на рівні родини, розділені на рівні сім'ї особливо і розділені всередині себе. І тому моя задача сьогодні, мій вибір, принести на Аніму знання, які не лікують наслідки. Є багато людей, психотерапевти, воїни, які зараз на передовій, які мусять взяти на плечі фронт війни. Я, як психолог, беру на сьогоднішній день на душу свою, в молитві своїй, в любові своїй фронт життя. І тому я принесла на Аніму дві теми, яка стосується, ну, це знання, древні знання, про те, як зцілити сім'ю, як зцілити родину, як зцілити душу свою. І як допомогти тим, підтримати тих людей, яким важко, які не мають ресурсу. Я принесла ресурс.
Е, пані Лесю, коли ви будете, можна буде вас почути на Анімі?
Мене можна буде почути о п'ятнадцять сорок в суботу і о першій двадцять в неділю.
Угу. Угу.
Поговоримо ще про йогу з пані Іриною, тому що йога зараз дуже популярний напрямок, і дуже багато людей якраз шукають собі такого тишу та спокою за допомогою таких занять.
Дуже дякую, по-перше, за те, що ви мене сюди запросили. Це дуже приємно. Дуже приємно бути в такій компанії, серед таких прекрасних жінок. А по-друге, я би хотіла сказати, що йога – це не виключно просто якісь вправи. Йога, якою я займаюся, яку пропоную нашим жінкам або чоловікам, це, по-перше, баланс між тілом, душею і умом. Тому що я сама колись займалася бізнесом і була, до речі, бізнес-тренером. І немає ніяких протиріч між тим, щоб заробляти гроші і знаходити час для себе, щоб бути споко... знайти спокій в душі. Тому на, на своєму тренінгу я би хотіла поговорити з жінками про те, як здобути спокій в душі, розібратись в собі, в своїх бажаннях, в своїх очікуваннях від, від життя.
А це будуть більш такі практичні заняття, чи це буде просто лекція?
Це буде і лекція, і практичні заняття, і навіть медитації.
Угу. Mm, дуже цікаво.
Коли, коли очікувати на зустріч з вами?
Вони будуть неділя, одинадцята тридцять. Приходьте, будь ласка, я буду дуже рада поділитися знаннями, своїм досвідом і виконати разом з вами вправи, які будемо робити просто в неділю. одинадцята тридцять, буду рада вас бачити.
Вже як гарно, я вже сама захотіла на Аніма. Нагадаємо вам, що ми сьогодні розіграємо ще два квитки саме на цей фестиваль. Ви матимете можливість потрапити туди або у суботу, або у неділю, тому будьте з нами і приходьте на Аніму.
Приходьте, ми дякуємо нашим гостям, які до нас з такими приємними емоціями завітали. Вже дуже багато тем. Ми можемо говорити і про бізнес, і про любов, і про душу, і про серце, і про медитацію. Одним словом, все є в одному фестивалі, тому обов'язково завітайте туди.
Дякуємо вам, що ви так вранці прокинулися до нас сюди прийшли. Людмила Калабуха, це бізнес-тренер, яка також буде на Анімі, Ірина Кіндзера, тренер з йоги, а також Леся Дук, це психолог.
Ну, для наших дітей, які щойно послухали дуже багато жіночої тематики, тепер потрібна теж якась така своя психологічна річ. Ми любимо справедливість в нашому ефірі, ми любимо, коли показують гарні мультфільми. І сьогодні мультфільм про двох справедливих курчаток.